Традиційно щороку в Україні організовують тиждень мобільності. Це загальноєвропейська ініціатива, спрямована на популяризацію ефективних і екологічних способів пересування та створення безпечного і доступного міського середовища, вкотре долучилися до цієї ініціативи і Чернівці. У рамках цього активісти та представники громадських організацій тестували місто на безбар'єрність. Тож, чи пройшло воно перевірку? Далі у випуску.
Коли людина не має перепон для безперешкодного пересування містом пішки або громадським транспортом, добратися з одного місця в інше здається чимось елементарним. Утім, для деяких людей така, на перший погляд, проста річ може стати справжнім викликом. Отож про те, наскільки наше місто та громадський транспорт, зокрема, доступні для людей з інвалідністю, тестували сьогодні, вісімнадцятого вересня, у Чернівцях. Відбулося це у межах Європейського тижня мобільності, до якого наше місто долучилося вдруге. Активісти та представники громадських організацій, які самі пересуваються на кріслах колісних або ж мають проблеми з зором, вирушили на тестування жвавих вулиць та зупинок, аби на власному досвіді перевірити, наскільки безбар'єрними є різні об'єкти міської інфраструктури.
Ми проїдемось маршрутом від точки Формаркет, торгівельний центр Формаркет, до Юності Буковини. Ми спробуємо оглянути, затестувати територію проспекту Незалежності, вулицю Небесної Сотні, скористатись послугами перевезення Чернівецького тролейбусного управління саме маршруту номер п'ять і доїхати до Юності Буковини.
Отож, розпочавши свій маршрут, подолавши дорогу, тестувальна група попрямувала на зупинку, де чекала визначений автобус. Варто зауважити, що, побачивши людей у кріслах колісних, водій вийшов та відкрив пандус. Щоправда, самостійно потрапити у салон тролейбуса цим пасажирам вдалося тільки за сторонньої допомоги. У цьому випадку допоміг водій. Тестувала місто на безбар'єрність і пані Марія. Своїми враженнями та висновками ділиться із нами.
Звісно, для того, аби посадка і висадка була безпечною, дуже важливо дотримуватися норм облаштування зупинок громадського транспорту. Тобто висота бордюру має відповідати нормі, паркуватися водій має не далі, ніж тридцять сантиметрів від бордюру. Тоді і посадка, і висадка комфортна для всіх пасажирів.
А ось люди з порушенням зору зіткнулися з іншими проблемами у громадському транспорті міста.
Громадський транспорт, він не озвучує кінцевий маршрут транспорту. Це, наприклад, тролейбус номер три чи п'ять, чи маршрутка, наприклад, і перша та остання зупинка, щоб людина розуміла, куди він слідує.
Ти не бачиш, ти можеш зайти не в той транспорт, поїхати не туди. Це ну не дуже приємно. А якщо ти нічого не бачиш, тобто чорне в тебе все в очах, то ну, ви собі можете уявити, наскільки це ну прям страшно. Тому я надаю перевагу тому, що пересуваюся завжди з супроводом. Це прямо мега щось таке має бути, аби я сама, ну краще беру таксі на такий випадок.
Немає у місті культури малювати контрастні лінії, які допомогли б людям з порушенням зору зорієнтуватися у просторі, продовжує пані Галина.
Наприклад, на вході до громадських чи будь-яких будівель, чи то є лікарня, чи то є магазин, велика навіть мережа, чи ще щось. Ну, це коли людина трохи бачить, то вона бачить, де починаються, де закінчуються сходи. Це важливо, щоб не впасти, немає, не кладуть. Тактильна плитка дає, люди не всі її відчувають. Це має бути спеціальне тоненьке взуття, тоненька підошва, це мають бути якісь навички, яких у мене, наприклад, немає. Я совою ногами мучуся, я не дуже її відчуваю.
Європейський тиждень мобільності у Чернівцях не лише показав існуючі проблеми, але й надихнув на нові рішення. Важливо, щоб це питання не залишалося лише у рамках тижня мобільності, а стало пріоритетним для міста у довгостроковій перспективі. Як підкреслюють активісти, унаслідок тестування сформують резолюцію з рекомендаціями до відповідних органів для усунення перепон, як, власне, зробили це і минулоріч.
Минулого року ми робили тестування від скверу Кордуби, у нас ближче до центру міста, по вулиці Героїв Майдану, завертаючи Садовою, повертаючись до Кордуби. Тестуючи цю територію, ми разом з колегами, партнерами, які разом організовують Європейський тиждень мобільності, формували резолюцію з рекомендаціями для органів місцевого самоврядування. Ми її, власне, подавали для того, щоб ці ділянки дороги, там, де є проблемні ділянки дороги, там, де є пошкоджені ділянки дороги, щоб їх виправити. І зараз ми ідентично плануємо зробити такі дії.
Європейський тиждень мобільності триватиме до двадцять другого вересня. Протягом цього часу мешканців та активістів запрошують на різноманітні активності. Невіддільним елементом цього тижня є велопробіги, спрямовані на популяризацію цього виду спорту. Активісти пропонують хоча б на день відмовитися від власних автівок на користь пішохідних прогулянок та громадського транспорту. Отож, і цьогорічний тиждень мобільності закінчиться Всесвітнім днем без автомобіля. Аліна Рябко, теми дня ТВА.